Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. У день, коли Україна святкувала свою незалежність, Курськ перетворився на арену спецоперації, яка стала символом нашої рішучості. Вранці телеграм-канали місцеві мешканці повідомили про серію потужних вибухів на аеродромі, що вже кілька разів ставав мішенню для українських сил. На цей раз операція мала особливий розмах і характер, не просто атака, а комплексне захоплення об'єкта, який Росія використовувала як вузлову базу для операцій на північному напрямку. З самого ранку над Курськом кружляли гвинтокрила, а ближче до обіду стало зрозуміло, йдеться не про удар дронами чи ракетами, а про висадку десанту. Три українські гелікоптери доставили на територію аеродрому близько шістдесяти спецпризначенців, які діяли ювелірно точно. Їхньою метою було не лише злітні смуги, склади з боєприпасами, але льотна техніка, якою росіяни так пишаються. Очевидці повідомляли про чорні стовпи диму, що здіймалися над ангарами. Особливо постраждали гелікоптери, які зберігались на відкритих майданчиках. Більшість з них вигоріла або була знищена вибухами боєприпасів. Водночас кілька літаків українці змогли взяти під контроль. Серед них Су тридцять чотири, здатні нести керовані авіаційні бомби, ракети, які українські пілоти вже підняли в небо і перебазували на контрольовану територію. Російське командування розраховувало на цей аеродром як на головний вузол для перекидання сил в Сумському, Харківському напрямках. Тут було зосереджено сотні тонн боєприпасів, пальне, продовольчі запаси, техніка. Все це тепер або знищено, або перейшло під контроль українських військ. Все це тепер або знищено, або перейшло під контроль українських військ. Завдяки таким трофеям спецпризначенці можуть утримувати позиції довгий час, перетворивши аеродром в справжній фортпост. Удар по Курську став частиною більшої кампанії. За останні тижні українські сили захопили чи вивели з ладу п'ятнадцять літаків, десять гелікоптерів на різних аеродромах. Також отримали десятки ракет «Кинжал», комплекси «Іскандер», боєприпаси для радянських систем П П О. Додатково знайдені склади в Львові Тьоткіно дозволило отримати значний арсенал і навіть справні літаки, які тепер використовуються проти самих росіян. Втрата Курська для Москви удар не лише військовий, символічний. Саме цей аеродром Кремль показує як доказ готовності до нових наступальних дій. Тепер же він перетворився на велику діру в оборонній системі, яку вже не закрити звичними методами. Логістика області паралізована, немає змоги перекидати резерви, боєприпаси доводиться доставляти з віддалених баз, що робить їх легкою здобиччю для українських дронів, артилерії. Аналітика: операція в Курську демонструє новий рівень української стратегії, не просто точки удару, а захоплення використання ворожих ресурсів проти нього самого. Це завдає подвійного ефекту. Деморалізує російську армію, посилює спроможність Зе Ес У без значних втрат. Символізм дати двадцять четвертого серпня лише підсилює ефект. Поки в КИЄВІ святкували незалежність Курського, палав аеродром, а російські військові втрачали не тільки техніку, а й впевненість в власній силі. Це не лише військова перемога і сигнал союзникам. Україна здатна бити під контроль стратегічні об'єкти на території ворога. Для Кремля це вже ще один доказ, що війна заходить в фазу, де Росія втрачає не тільки фронт, а й тил. І саме ця тенденція може стати фатальним для режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.